Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще розповісти про те, коли ви здійснюєте е, догляд за дитиною, якій встановлено інвалідність, чи цей період вам зараховується до стажу, тому що у вас виникає дуже багато питань стосовно того, особливо коли ви здійснюєте догляд за дитиною, чи цей період вам зараховується до стажу. У мене на моєму каналі ви можете знайти дуже багато важливої інформації, яка стосується призначення пенсії, як підготуватися, які періоди вам зараховуються до стажу, які ні, на підставі яких документів. Дивіться, якщо ви здійснюєте догляд за дитиною з інвалідністю, то цей період вам також має бути зарахований до стажу, але є стаття одинадцята Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де вказуються ознаки, за яких так, підстави, за яких вам цей період буде зарахований до вашого стажу. Там чітко вказано, що якщо один із непрацюючих працездатних батьків здійснює догляд за дитиною з інвалідністю, також сюди входять і підстава така, як тяжкохвора дитинка, якій не встановлено інвалідність, і якщо ви отримаєте відповідну допомогу з боку держави, то ви вважаєтесь застрахованою особою. Це значить, що цей період вам зараховується до стажу на, за наступних причин. По-перше, страхувальником у такому випадку виступає орган, який здійснює вам, виплачує допомогу, надбавку чи компенсацію за догляд. Дивіться, також період догляду за дитиною з інвалідністю вам буде зарахований до вашого страхового стажу, якщо ви є працездатною людиною, тобто ви ще не досягли пенсійного віку та самі не є людиною з інвалідністю. Якщо ви в такий період не працюєте, а виключно здійснюєте догляд за дитиною та відповідно до норм чинного законодавства отримуєте допомогу, надбавку, грошову компенсацію відповідно до норм чинного законодавства. Наприклад, це може бути допомога на догляд за людиною з інвалідністю з дитинства та дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, або ж державна соціальна допомога на догляд, або компенсація фізичній особі, так, яка надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Тобто, що б ви не робили, все це має бути належним чином оформлено. Ви маєте отримувати з боку держави соціальну допомогу, грошову компенсацію, і тільки в такому випадку цей період вам може бути дійсно зарахований до стажу, і це дасть вам право при досягненні пенсійного віку вийти на пенсію. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.